Не на часі зазвичай говорили на початку війни, в той момент, коли виникали якісь питання відносно критики української влади, правильності чи неправильності дій. Останні зміни, які пройшли в сфері енергетичного законодавства в частині, яка стосується кожного власника домашньої сонячної електростанції, заставили нас зняти ось це відео фактично оглядового характеру з конкретними нашими порадами, як далі діяти. І відео присвячено фактично новим правилам роздрібного ринку, які будуть діяти, які вже почали діяти, починаючи з 5 жовтня 2022 року, і фактично які в глобальному такому формулюванні повністю перекреслюють можливість якимось чином адекватно і повноцінно користуватися своєю власністю сонячною станцією і заробляти на продажі електричної енергії по зеленому тарифу. У відео ми подивимося, які конкретно ці відбулися зміни, щоб це було структуровано і логічно з точки зору юридичної сфери. І дамо 3-4 поради, як в цій ситуації повинен почати діяти кожен власник сонячного бізнесу станом, починаючи вже на наступний день після перегляду даного відео. По порядку, що, де, коли і чому це так важливо для кожного власника сонячної станції. 5 жовтня 2022 року зібралася Національна комісія електроенергетики і змінила правила роздрібного ринку електричної енергії, в якому фактично поміняла правила за певною логікою. Ці правила би повинні почали були діяти з наступного дня, тобто 6 жовтня вони вже в дії, тобто ми говоримо вже про повний юридичний факт вступу в силу даної постанови. Теоретично вона би мала би ці правила почати діяти для нових власників сонячних станцій, тобто для тих людей, які почали би будувати сонячні станції, починаючи з 6 жовтня. Маємо на зараз практику, що енергопостачальні компанії почали звертатися до власників сонячних станцій і почали перед ними ініціювати доволі цікаві запитання, які безпосередньо були викладені в оцій новій редакції цих нових правил. Про конкретних 4 найбільш болючих оцих питання, спеціалізовано ми зараз їх проговоримо, що ці правила означають. І друга частина нашого відео буде присвячена, як з цим боротися і чи як з цим взагалі далі жити. Ще раз уточню, що перш ніж дивитися це відео, я вам дуже рекомендую перейти все-таки на сайт цієї Національної комісії регулювання електроенергетики і самостійно прочитати цю постанову. Тому що скільки б я її не розказував, чи якісь інші люди її не розказували, перш ніж ви усвідомлено не прочитаєте ті речі, які, по суті кажучи, стосуються кожного власника, в тому числі і мене, як власника сонячної станції, і як ці правила помінялися, то розуміння цих слів, які ми зараз будемо намагатися вкладати, буде залишатися доволі складною. Тому ще раз, ви бачите на екрані номер цієї постанови. Постанова звучить як номер 1272, яка була прийнята 5 жовтня 2022 року. Чотири болючих точки, на яких почали бити НКРЕКП і почали застосовувати до вже діючих сонячних електростанцій. Перше питання. Не можна мати більше однієї сонячної станції. За формулюванням, яке викладене зараз в цій постанові, є логіка, що коли законодавці ще в 2014 році формулювали поняття «зелений тариф», вони мали на увазі, що 30 кВт станція – це загальна сумарна потужність всіх сонячних станцій, які перебувають у власності однієї людини на території України. З цього виникає, ми бачили живі листи, ви зараз їх бачите на екрані, які точно поприходили вже навіть по Київській області, по Закарпаттю бачив точно ці листи, по Дніпропетровську, де формулювання було таким чином: якщо маєте другу сонячну станцію, то будемо платити тільки по одній. Друге, на чому акцентується ця постанова, це те, що визначаємо потужність сонячної станції, визначаємо виключно її по ФЕМ означають фотоелектричні модулі. Тобто не по потужності, фактично, формула звучить так. Потужність сонячної станції тепер буде визначатися по потужності інвертора. Тобто, якщо в нас 30 кВт станція, а сонячних панелей стоїть там на 35 кВт, то таку сонячну станцію потрібно відключити, оскільки нормативно вона повинна бути 30 кВт інвертор, 30 кВт сонячні панелі. Третя норма, про яку говорить ця, взагалі Національна комісія, яку вони змінили, це те, що зелений тариф, який би оформлявся на кожного наступного власника, він не зберігається відносно року введення такої сонячної станції в експлуатацію. Для прикладу, якщо сонячна станція була введена, наприклад, в 2017 році, то вартість такого зеленого тарифу для власника становила би 0,18 євро. Якщо такий власник вирішив, наприклад, в 2023 році таку сонячну станцію там продати, подарувати, це такий домоволодіння, цей бізнес, якби фактично, така ставка зеленого тарифу не зберігається, а буде застосований новий механізм проходження цього оформлення фактично зеленого тарифу і фактично погодження нової ставки, яка буде актуальна станом на 2023 рік. Це болючий момент, коли ми говорили про те, що є були маса збудовані проєкти в частині будівництва їх для батьків під варіант «буду мати пенсію» або будемо мати хорошу інвестицію з великою доданою вартістю. Це не просто нерухомість, а нерухомість із сонячною станцією. Тепер ця норма, вона фактично цим скасовується. Ну і четверте, що взагалі на голову зараз не налазить в умовах військового стану, Коли всі ми знаємо, наскільки болючим стали для нас віяльні відключення, наскільки болючим для нас зараз є питання взагалі відсутності генеруючих потужностей, звучить формула так, що будуть платити, будуть здійснюватися виплати по зеленому тарифу лише в тому випадку, якщо в сонячній станції є споживання. Тобто, якщо це не окремо стояча якась сонячна станція посеред поля, яка просто продає цю електрику по зеленому тарифу і там споживання нульове, в такому випадку заплатити по зеленому тарифу енергопостачальна компанія не буде. З моменту, як була відзнята перша частина даного відео, пройшла доба, і передивляючись цей відеоконтент, для себе розумію відповіді, напевно, потенційно наших глядачів, які скажуть, знову щось незрозуміло розказував, нагородив, і скажи якусь конкретику, то зелений тариф діє чи не діє. Конкретно станом на листопад 2022 року сам по собі механізм зеленого тарифу діє. Його ніхто не відміняв на рівні закону. Не відмінялися поняття взагалі безпосередніх обов'язковості купівлі і продажу електричної енергії за цим самим механізмом з обов'язковою прив'язкою виплат до так званого валютного курсу, і тому нібито для інвесторів формально все збереглося. Інше питання, чи можна було б на зараз збудувати і запустити сонячну електростанцію? Ніяких формальних заборон не існує. Якщо збудувати правильну сонячну станцію, почавши з механізму спочатку з процедури отримання технічних умов, після цього запустити процедуру будівництва сонячної станції саме потужністю рівно 30 кВт. Наступне питання, пройшовши процедуру її здачі в експлуатацію, все це для громадянина України формально ніяким чином не змінилося. Для розуміння, загалом механізм отримання і функціонування цього ринку зеленого тарифу регулюється аж 4 нормативно-правовими документами. Ви їх всіх зараз бачите на екрані по порядку. Зміни, станом, про які ми зараз говоримо, які були від жовтня місяця, вносилися в один із документів і називався він «Правила роздрібного ринку електричної енергії». Про ті всі речі, тому що вони не всі включені, всі ті зміни, про які ми зараз озвучували як основних там 4 принципових зміни. Рекомендую вам ще раз самостійно їх прочитати і для себе зробити висновки, наскільки це критичними є ці зміни для кожного власника сонячної електростанції. Чому настільки зараз болючими відчуваються ці речі, які пов'язані, здається, з такими, ну, напевно, простими правилами? Здавалося б, ми з державою граємо в чесні відносини, ми повірили цим умовам, інвестували кошти всі разом, Будували 7 років ці сонячні проекти, а зараз оця зміна правил фактично якось так в односторонньому випадку міняє правила гри. Коли ми, здавалося, грали в якісь шахмати, а в кінці оказалося, що це бокс, коли так відверто вдарили по морді. Ну, цинізм цієї, напевно, ситуації, коли говориться про дію певних якихось посадовців чи оцих державних органів, ну, в тому, що ніхто взагалі до власників сонячних електростанцій не звертався як до потенційно цінних інвесторів, які вклали в цю історію власні гроші, і відповідно не запиталися, як можливо було би правильно чи коректно, якщо і потрібно було змінювати якісь правила, то спочатку запитатися, в зв'язку з що вони мають змінити і яких ще додатково інвесторів вони мали би привести в сферу альтернативної енергетики і змінити загалом цю нашу модель енергетичної незалежності України. Про що конкретно? Про те, що ще в 2016 році одна із посадовців, які безпосередньо готували оці от зміни в правила роздрібної ринку електричної енергії, і, ну, людина, ви бачите зараз, Осовик, фамілія цього працівника НКРЕКП, в 2016 році безпосередньо агітувала за те, що потрібно інвестувати в зелений тариф. Зараз фактично оці от зміна цих правил, ну, є для нас всіх є надзвичайно болючим, тому що ну, логіка дій, як з цим жити, як з цим працювати, наскільки цей ризик сприймати для власних інвестицій і наскільки вони будуть больовими. І так, але поряд з цим сьогоднішнє відео, воно акцентовано на якісь активні дії, які не призводяться до закликів про якісь там, можливо, там протести і так далі. Це в умовах військового стану абсолютно нереалістично. Але зараз ми проговоримо фактично три сценарії, за якими варто би було би конкретно для себе розкластися, що потрібно діяти кожному власнику сонячної електростанції. І так, перший сценарій – це юридичний. За своїй там професійній кар'єрі і так далі я віддав відверто 10 років юридичній практиці і можу точно сказати, що як би там не виглядало це апріорі такою великою, можливо, помилкою з боку НКРЕКП, але ще раз, кожен власник сонячної станції має окремий підписаний договір на продаж електричної енергії по зеленому тарифу з конкретною енергопостачальною компанією. Таким чином, коли енергопостачальна компанія буде звертатися до конкретного абонента, то це не будуть якісь узагальнені претензії, а кожного разу це зведеться ігра один на один. І це будуть вимоги від того, що там більше одної станції, значить щось будемо відключати. Можливо, нам не подобаються ваші характеристики сонячних панелей, і тоді треба буде щось інше доказувати. Таким чином, об'єктивно треба готуватися до того, що при відстоюванні своїх інтересів треба думати про те, що підшуковувати на сьогоднішній день, оцінюючи потенційно ці всі ризики, працювати на сьогоднішній день, починати з професійними енергетичними юристами, які мають досвід в роботі з господарським судочинством, саме з господарським, не цивільним, оскільки договори укладені між клієнтами і юридичною особою, і будь-які спори в Україні вирішуються виключно в рамках господарського процесуального законодавства, і саме в господарських судах будуть вирішуватися доля цих спорів і доля взагалі формулювання цих договорів, їхнього функціонування по зеленому тарифу. Другий ракурс цих всіх подій, ми згрупували його в поняття такого громадсько-політичного напрямку, куди потрібно, варто почати дивитися. Вже на сьогоднішній день, починаючи, ми знімаємо сюжет сьогодні 1 листопада, пройшло вже 25 днів з того моменту, як діє ця постанова. На, зокрема, таких відверто всеукраїнських так само каналах, наприклад, Green Power Talk, ми його так само дивимося, вже згуртувалася велика кількість людей навколо того питання, щоб принципово скасувати дію оцих от правил, які почали діяти з 6 жовтня 2022 року. Чому ми говоримо про громадсько-політичний такий рух? Тому що консолідований збір фактично єдиного колективного позову, ініціювання його в напрямку того, що через адміністративний суд, тобто той суд, який займається фактично припиненням дії якихось рішень органів державної влади, можна би було би взагалі ізначально перекреслити ті правила, які так зараз змінюють правила гри на альтернативній енергетиці. Зі свого досвіду і всі юридичні консультації, проведені останні 2 тижні часу, на що так само було потрачено масу ресурсу, говорить про наступне. Швидко адміністративне судочинство взагалі апріорі не здійснюється. Для розуміння, елементарні справи, коли судяться про питання там зарплати, судді, прокурори і так далі, різні там люди, такі суди тривають роками. Мінімальний термін, на що можна розраховувати, це мінімум 2 роки судочинства активного прийнятої роботи юристів, представництва і постійних витрат. Таким чином, орієнтиром повинно стати те, що ці ресурси і той результат, який ми якийсь отримуємо, оце сконцентрувавши всі ці зусилля, він прийде тільки через 2 роки. В цей час ніхто не відмовляє обленерго атакувати власників, оскільки правила діють, і ці правила вони будуть за формулюванням Конституції України, ми діємо в межах та в спосіб, передбачений законодавством України. І так, як нам написала Національна комісія, так ми його і діємо. З цього, відповідно, з цього другого меседжа, який я формулюю, хотів би акцентуватися на тому, що ну, фактично отак от битися лобом в адміністративні суди. Ну, ще раз, давайте поговоримо чесно про ці відносини. Коли Національна комісія фактично формулювала якісь речі в фактично правилах роздрібного ринку, логічно, що на цей орган були покладені оці от обов'язки, як ми діємо, коли ми діємо, чому ми їх підписуємо. І тут з нашого боку, фактично всіх от інвесторів, приватних власників, ми кажемо, це неправильно, це нелогічно.
Прийшовши в суд, суд зразу прийме нашу сторону. Ні, так не буває. Буде суд першої інстанції, буде суд другої інстанції, потім буде якийсь спеціалізований адміністративний суд, а потім в майбутньому може бути за якихось обставин, можливо, якась ще вища інстанція, вплоть до того, що це може бути Європейський суд з прав людини, оскільки так бездарно могли поставитися до наших інвестицій. За нашою думкою, в умовах держави вона сказала би, ці всі правила раніше жили ми так, а тепер будемо жити по-іншому. Ну, як це може, в якій ви вас, по-перше, по-іншому, в якій позі ми вас будемо бачити, ну, це вже інше питання. Але загалом формулювання того, що звернення зразу до адміністративного суду до чогось призведе, відразу треба цю думку для себе відкинути. З цього я хотів би сказати на тому, що варто би було би зараз би подумати ще і про третій напрямок, який би можна би було би фактично на корню не думати, як через суд його обійти, а подумати, яким би чином можна було б через депутатський корпус, можливо, я не знаю, через пресу, через громадський тиск зробити так, щоб, наприклад, зараз би Національна комісія призупинила би дію цієї постанови хоча б на момент військового часу. Оскільки логіка того, що коли працюють сонячні станції, при цих умовах, наприклад, останніх там 2 тижнів генерації, коли вони давали можливість підтримати і так слабку настільки енергомережу України, говорити про те, що це зараз шкода і якісь збитки при цих виплатах в гривню 68 до кожного власника сонячної станції, ну це апріорі це неправда і відверта брехня. І тому акцентуватися на тому, що оцей третій напрямок, який би об'єднати, це через поширення інформації, через постійне фактично підтискання саме медійною натиску на НКРЕКП, поговорити про те, що можливо це зупинити. Хоча це, можливо, виглядає як і мрійництво, яке ні до чого не призведе, оскільки люди, які готували фактично цю постанову 8 місяців, за якимось чудо помахом палички, тепер скажуть, що вони були неправі. Всі 7 років, з якими ми живемо з власним бізнесом, з нашим інформаційним каналом, ми будуємо, хочемо, щоб нас чули з тими порадами, з якими ми могли би і зустрітися з людьми, і так само попрощатися з людьми, будуючи їх на відносинах там чесності, справедливості і реальної довіри. Сьогодні оця вся ситуація показує, що ще раз, люди, які дивилися на сонячну станцію як на бізнес, ну це взагалі перекреслюється ця історія. Взагалі, тут бізнесу немає. Ситуація з виплатами, ситуація з правилами, ситуація взагалі з невизначеністю, в яких умовах далі будуть функціонувати ці сонячні станції під зелений тариф. Наше формулювання звучить наступним чином, що якщо потрібно в цих умовах зберегти цей актив, його треба підігнати було би під оці правила. Подумати, яким чином можна роззосередити цю кількість сонячних станцій не на одному власнику, а на декількох, підігнати питання фактично потужністю по сонячних панелях з певними технічними інноваціями. Якщо потрібно переформувати її в гібридну сонячну станцію, якщо потрібно, можливо, створити додану вартість в тому плані, що цю енергію почати використовувати в підприємництві в різних редакціях чи домовитися з місцевим підприємцем, що вже йому переставити ці сонячні панелі, але для себе розуміти, що додаткову вартість сонячні панелі принесуть, напевно, в якихось інших ракурсах, а не в тому моменті, коли вони будуть продавати сонячну енергію по зеленому тарифу. Як висновок, всі ми, звичайно, українці і віримо в нашу державу, то що для того нас Бог послив на нашій святій, хорошій, класній землі з хорошими людьми. Але от саме те, в який спосіб інколи відбуваються ці зміни, і те, що його нас не запитують в тій самій державі, ось це викликає якусь образу і бажання того, що це є нашим генофондом про бажання бути вільними людьми, бажаннями те, що до нашої думки дослухалися, а відповідно це від нас вимагає певних якихось активних дій. Від вас, ще раз ми говоримо про три активних дії захисту власних інтересів, об'єднання навколо тих же петицій, які ще раз об'єднують людей. Green Power Talk на своєму телеграм-каналі заформував цілу платформу під назвою «Громадська організація співвласників сонячних електростанцій». Приблизно так. Посилання на цю телеграм-групу ви знайдете безпосередньо в описі до даного відео. Всім рекомендую до неї доєднатися. В рамках цієї групи йде один великий процес. Це максимально велике підписання двох петицій, які зараз висять на сайті Кабінету міністрів і Президента України. Ви також, вас дуже прошу зайти на ці, знайти можливість, яким чином його підписати, ці петиції, і фактично на основі цього створювати максимально широкий розголос тих подій і тих порушень, тих реальних прав, тих фінансових інтересів, тих фактично обід, тобто невиконаних зобов'язань з боку держави, які потрібно змінити. Для цього ми ще раз знімаємо цей сюжет для того, щоб проінформувати всіх власників сонячних станцій про ці глобальні зміни і про те, щоб кожного з нас потрібно нам ще раз об'єднатися для того, щоб захистити всіх наші інтереси. З вами ще раз канал Сонячні системи, з вірою в ЗСУ, з вірою в перемогу і з вірою в те, що нас дійсно буде наше світле, незалежне українське майбутнє.